Використані ялинки в Івано-Франківську цього року вперше вирішили утилізовувати організовано. Після двадцятого січня на смітниках від них і сліду не буде, запевняють комунальники.
Мешканці звикли, що винесли з під'їзду і до найближчого контейнерного майданчика викинули. Відповідно, далі буде їхати наша, наша машина вантажна з один-два чоловіки, відповідно, які будуть це все збирати, кидати на машину і вивозити.
Куди вивозити ялинки, івано-франківські комунальники теж придумали: частину на комунальну котельню, яка працює на твердому паливі. Решту зголосився забрати місцевий приватний підприємець. Опалювати теплицю з квітами, каже чоловік, газом нині занадто дорого. А от ялинки Б У для цього якраз.
Дуже згодяться, тому що вони сухі, хвоя дуже гарно горить, і температура, і ка пе де від них буде дуже велике. Якщо ми навіть умудряємося в своїх котлах спалювати сиру тирсу, гниле листя і тому подібне, то ялинки будуть значно краще горіти, ніж це топливо.
Раніше ялинки після новорічних свят комунальники відвозили на Рибненське сміттєзвалище. Там вони зогнивали. Світлана Маланюк, Ярослав Мотрук, телеканал чотириста два.